П'ятиденну програму для родин загиблих військовослужбовців у селищі Воловець на Закарпатті проводить громадська організація «Туристична українська родина». Зараз в учасників заняття з арт-терапії. Вони вчаться плести браслет дружби.
Взяли собі вільну ниточку, поклали посередині. Робочою ниткою зверху робимо четвірку. Угу.
На програму психоемоційної стабілізації приїхали родини з усієї України. Серед них й Наталія Ярова з двома синами.
Мене вразило в цьому відпочинку те, що ми ходимо в гори, ми покорали кожен день вищі і вищі гори. Ми за один день колись пройшли там чуть-чуть всього 300 метрів за день, а потім через 4 дні ми це пройшли дуже швидко. Ще мене вразило те, що кожен вечір після обіду ми щось в'яжемо, малюємо. Мені тут сподобалось через те, що я відпочив, я про все забув, про все погане.
Приїхали ми з Київської області, майже під Білою Церквою ми живемо, Білоцерківський район. Батько дітей загинув 10 місяців тому. Ми якби знайшли цей фонд, мені якби підказали, зареєструйся в цьому фонді і допомагай діткам. От така інформація була. Я зареєструвалась і десь через місяць мені зателефонували. І дуже швидко ми заповнили анкети і поїхали от в цю поїздку. Тут ми вже четвертий день, ходимо в гори, арт-терапія, психологія. Вільного часу майже немає. Ми тут активний відпочинок, дуже активний. Це не відпочинок, <laughs> такий, як люди розуміють. Це дуже активний і багато чим займаємося. Відношення до нас дуже добре, тут дуже продумана програма, чесно, я такого не бачила. Ми тут майже однакові історії, ми здружилися, мами, діти.
Заняття з арт-терапії проводить психологиня Оксана Мельничук.
З дітками і мамами ми займаємося спільною творчістю, арт-терапією. Арт-терапія – це такий безболісний інструмент, за допомогою якої я допомагаю відновитися, відновити свій ресурс, полікувати свої рани. На арт-заняттях тут, на проєкті, ми створюємо мандали з ниток, плетемо, малюємо. Є таке в нас правопівкульне малювання гуашшю, інтуїтивне правопівкульне малювання. А також сьогодні ми плетемо браслети дружби.
Бо за час перебування у таборі ми стаємо справжньою родиною, справжніми друзями.
Це восьмий заїзд програми психоемоційної стабілізації та оновлення в селищі Воловець на Закарпатті для родин загиблих військовослужбовців, розповіла кураторка громадської організації «Туристична українська родина» Людмила Бурдейна.
Мета нашої програми – це психологічна стабілізація та оновлення. Тобто ми за 5 днів даємо людям таку дуже насичену родинам, дуже насичену програму. Півдня ми ходимо в гори, милуємося краєвидами, півдня ми займаємося арт-заняттями, які проводять професійні арт-терапевти і психологи. Це дає можливість за допомогою фізичних навантажень вивільнити всі негативні емоції, а вже арт-терапією більш закріпити, проявити свої емоції. Також у нас є робота з психологом для дорослих, ну і різні квести для дітей. У нас обов'язково є в команді аніматор, який вчора ми в футбол грали. До речі, грали і мами, і діти. І це було дуже класно, емоційно. У нас є чани увечері для дітей і для мам. Завтра ми їдемо на озеро Синевир, тому що більшість родин не було ніколи в Карпатах, і для них це дуже класна подія.
Про ідею створення програми для родин загиблих військовослужбовців розповідає засновник громадської організації «Туристична українська родина» Олексій Олійник.
Ми в травні 22-го року в Мігії, це Миколаївська область, на річці Південний Буг, організували перший табір. Просто волонтерський для родин ВПО, для тих, кому це треба. Приїхало 12 людей, перший заїзд був. Ми їм провели нашу програму. Ми не очікували цього результату, ми не знали, чим це все закінчиться, але ми побачили, що результат він просто, ну, таке слово бомбезний, знаєте, він працює, люди ми їх виводимо з цього психоемоційного стану. Одразу ж в тому ж першому заїзді почали поступати нові заявки. Ми створили громадську організацію і перші півтора роки, 22-й і половинку 23-го, ми працювали виключно з ВПО, внутрішньо переміщеними особами. Потім до нас звернувся фонд «Діти героїв», який опікується дітьми загиблих воїнів і їх мамами. Ми провели для них першу програму, плюс це ж діяльність потребує якогось фінансування. Ми почали шукати фонди, подаватися на гранти, заявки. І от знайшли партнера, називається «Нова Юкрейн», велика їм подяка.
За словами Олексія Олійника, дев'ятий заїзд для родин загиблих військовослужбовців проведуть з 15 по 19 квітня включно. Далі планують проводити у Миколаївській області. Оксана Ушакова, Валерій Михліченко, Суспільне новини.